Вироді називалося Малинянка. Нема води, вода, проблема, вода, медицина, вода. Газу у вас немає. А ще зимуєте як тут? Отак зимуємо ми, отакого купуємо брикети, вуголь не, до, не докупиться, тому що ціни такі, що. Сільський совет питається, щось делать. Спасибо нашому голові. Он хороший голова у нас. Все любые вопросы пытается решить. Звоним, звісно, морочимо йому голову, щоб чтобы... стати, аби пенсія роздалися. Все, більше нікого немає. Роботи нема, на роботу нема. В цьому році навіть немає транспорту, тому що людей немає. На виноград людей не беруть. Ходимо так по фермерах, чи на персики, чи не на виноград. Хто, якщо є транспорт. Поїдемо. Якщо немає, людина сидить без доходу. Село основалося осінью 1911 року. Названня вона отримала мар'яновка. В народі оно називалось, як я вже пам'ятаю, марінянка. Це вже. Пошла как-то собой, да? Да, между собой так другие села называли. Переименовалось где-то в 80-х годах. Официально. Не знаю. Точно дату официально не знаю. А сейчас вы продолжаете говорить Марьяновка, или нового же колоть. Ну, кто-то говорит, кто-то. Между собой, да? Между собой. Да. Есть молдуваны, есть гагаузы. Ну, это все? Есть украинцы, есть висяки, есть булгари. Але. Всі до магазину приходять і друг друга не розуміють. У нас, нас, нас взагалі було добре. У нас все было, и ну, сейчас, сейчас у нас неплохо. Угу. У нас лучше было. Пошли в Каланчак, тут у нас построили, сделали все. Люди вообще работали на новый колончак. Угу. А старый Каланчак, они. Работали, но не так. Вот Мало работы. Много людей не имеют работы теперь. Mm -hmm. Тогда было много было, имели работу. А Сейчас что-то осталось так, что мало люди остались без работы. Проблема – это вода. И откуда вы берете воду? Я лично вожусь из моих. Не всегда испортилось. А было самое лучшее, это в Клантике не да. было, в Каменке тоже. Конечно, не было, а у нас везде была хорошая. Сейчас... Попортівалися. Так, так. Ти, ж, ну, треба, щоб сюди приїжджала машина, яка б привозила воду саме тобі. Та, як типу. ну, сделать... в магазині, як я йду, uh -huh. в городи, колонки щоб було. Та в чому калончики? Ми що хуже, теж може можна можна приїхати. приїхати. Ну, добре, нехай у нас зроблять, а колонки к нам будуть. Ну, то хоч щось у нас у щоб... було. У нас на краю села, там Бу. була водокачка. В Бу. своє време да. трактор, так же як і з Каланчика, возили нашу воду. Ось о, Тут месна вода. Була ну Там краса. мотор згорів, там що там стряслося. забрали мотор контр. Да. Ну і тепер люди платять і ще й за дорогу, і за соляру, що, за все, щоб було дорожче, тому що да. там зробили для тої, а наше село теж є, там на краю. Ну це немає, нема води, вода, проблема, вода, медицина, вода. Ну газу у вас немає. То... Зимою ти як тут? Отак, от зимуємо. Ми отакого от По -по купу ці брикети. Вуголь не, до... не докупиться, тому що ціни такі, що а вже й на брикети, оці, як вони, паліти чи брикети, чи <бул� Christianity> чи як воно там називається? І вони з кожним разом, тому що вугля дорожчає. Все розвалено, нічого не строїться. Нічого никому мы не надо. Автобус не хочет сюда до нас ездить, то дороги нема. Все, обещают. Запоставили, а люди збирають гроші. Збираємо гроші, закривають нам ями. Все, закроет нам ямы, все, нам ямы. А, это котенок. Куда раз... нам закрыли дорогу, да. сделали, и все, на этом конец. Раз, раз, разлетились эти камни, все, никто не хочет больше делать. Село умирає. Давлення, тиск змірити нема кому. Да. Людина помирає. визвати скору Вона не приїжджає. Не приїжджають, а куб... пройде 45 хвилин чи навіть більше часу так, пройде, так, а людина вчора... може за цей зброси, час і вже й померти. Кажучи, а где ти говорить? А скільки діточок у вас залишалося в селі? взагалі? Там, я говорю, там комусь ну, дихайте. Ну, от от сили 10 діточок. Із 10 діточок це одна випускниця і одна, яка йде в перший клас. – Ой, 50 є, є, є. 150, 15. Было 120 домов, так? Да. Угу. Все село. Было сколько? По 1000 с чем-то а Сейчас нема никого. Зараз сколько? чоловік 50, 50 насчитается. один день от того до того, того краю. Навірно, даже ні, там оце ще тут трошечки отаки. Так оцих то трошки людей. І тоді там Плохо, трошечки плюх, плюх. і все. Ну нас щас хорошо, чисто може, хорошо? де може де і хуже є, але я вже считаю, що може де хуже є, тому що зв'язане це з війною. Що да, там люди, а такое, я знаю, плохо, плохо. раніше було краще, набагато краще.